Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь. Можете мене привітати. Сьогодні у мене день народження. Сьогодні мені 26 років, тому прийшли на ось таке чудове, приїхали на чудове місто. Це в нас Ірпінь. Дуже класно. Це в нас баня. Баня на дровах. З баньки виходимо, можна пірнати. Все класно. Там мангальчик. Зараз покажу саму баню. До речі, хто з Ірпіня, хто приїхав, ось номер, кому цікаво, можете дзвонити, бронювати. Так, тут у нас така топка, все топиться, вже для нас підігріли, розігріли. Така кімната для відпочинку, є кухня. Зараз вам покажу саму баню. Баня у нас 90 градусів. Ух! Як тут світло вмикається. Ось така у нас банька. Сюди підливається водичка. Все. Тому відпочиваємо.